Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні <laughs> трошки погода не така не конче добра. Ну, але тим не менше знімати все одно я буду. Я зараз знаходжуся в Б Б Б, Б Б Б. Де ще ж знаходжуся? Брантфорд. Брантфорд, вроді би, да? Точно вам скажу. Брантфорд, да. Це є Брантфорд містечко. Хто живе в Онтаріо, вони знають, я надіюся, де я є зараз. Виїжджаю зараз на чотириста третій хайвей і їду в Ошаву. Це, тобто, тут в районі, я не знаю, там сто, сто з чимось, сто двадцять. От я тут на Хемілтон зараз вискакую. Блін, як тут вузько, то капець. І цей. І вискакую, їду туди на завантаження. Не знаю, то маю на шосту вечора завантаження. Тут я розвантажувався. Тут, в принципі, нічого цікавого знімати не було. Та й, в принципі, погода така не, не сама, як бачите, супер-пупер. Відповідно. Але все одно вирішив зняти. А що я вирішив зняти? Я вирішив далі продовжити тут цю тему, власне, е, перенаселення якоїсь певної нації на якійсь частині території. До чого це приводить? Я вам хочу розказати це, по-перше, на прикладі колишньої своєї роботи. Я, можливо, колись розказував, можливо, не розказував, чесно кажучи, не пам'ятаю, але я би хотів вам розказати. Я колись, повірте, коли я почав там працювати, там якось так більше було все-таки місцевого населення, тобто, ну, скажімо, ближайших провінцій, тобто там е, я працював на Принца Едварда, відповідно, там були з NEW BRUNSWICK люди, з Нової Скоші люди. А потім почалась така тенденція, що почало дуже приїжджати багато з Онтаріо. Ну, я не буду характеризувати точно хто, але ви самі розумієте хто. Їхати просто тупо за піарами. Тобто, не більше, не менше. Тобто вони всі тут дружно сидять. Я зразу можу їм сказати, що вони не затримуються в атлантичних провінціях. Їх атлантична провінція потрібна тільки, щоб отримати піар. Вони всі вертаються сюди, але тим не менше. Я вам просто розкажу, що почалося відбуватися. У нас раніше такого взагалі не було, щоб приходили якісь такі листи. А тут почали приходити листи в такому дусі. Раз був прийшов лист, щоб, е, скажу так, як, ну, якби не хочу там, знаєте, може це буде звучати не, не, не красиво, але, але хай буде так, воно все-таки правда, що всі, хто там, ви там <laughs> сите в баночки, і ці баночки викидаєте по всій території, тобто навіть не доносите до мусорника. Тобто це перше було таке лайфхак, розумієте? Потім прийшло повідомлення, і це так, знаєте, кожної неділі стабільно щось от. Потім прийшло повідомлення, що з душу зробили туалет.
Розумієте? То це я вам клянусь, у мене є ця переписка. Якщо би комусь потрібно було е, якісь підтвердження, я можу подивив вам показати, як там писали і що писалось. Потім <laughs> почали е, так само писати, що е, поробили там, ну там були кімнати відпочинку такі для водіїв, е, почали там з сім'ями жити. Тобто приїжджати з сім'єю цілою там, е, використовувати, ну ж ви розумієте, тобто це ж не предназначено, та це взагалі територія компанії. Е, ну, це якось, ну і все в тому дусі. Коротше, було надзвичайно багато різних таких зауважень, які вони писали, і вони писали стабільно. Вплоть до того, що люди оборзіли, приходять там заряджати свої гаджети, розумієте, використовують електроенергію компанії, ще щось, ще щось, ще щось. Коротше, там було стільки всього написано, і це, власне, появилося туди, коли оця братва вся почала валити. Розумієте? І я вже туди поняв, що, в принципі, можна з цією фірмою, ну, з неї спригувати, тому що там вже добра не буде. І якось воно так, в принципі, і було, та вся ситуація. О, поліція стоїть, ще й на фару стоїть, ловить. Але тут і так сто, я більше не їду. Е, цей. Тому, знаєте, я ще раз вам скажу, я не передаю перевагу якійсь нації, розумієте? Та для мене, в принципі, все одно. Якщо люди живуть, там, керуються якимись правилами, е, якимись там, то, що от, власне, тут, скажімо, є законно, тобто нема проблем. Ну мене повірте, мене так бісить, коли от, це немає різниці, це навіть і хай буде до нас відноситься так само, і до наших. Коли приїжджають і починають свої правила качати, розумієте? Ну, ти приїхав в чужу, там, скажімо, країну, там, де є іммігранти. Тут, в принципі, закони зроблені так, як для іммігрантів. І треба від того від, відштовхуватися. Ну, мене бісить, коли починають себе поводити оце е, кидання там, от викидання цих банок з мочою, з, з траку, розумієте? Е, там викидання бичків, е, сміття на дорогу. Я розумію, що це і місцеві, там, як скажемо, хто тут в Канаді, скажімо, будемо їх називати, хто вже в Канаді друге покоління чи третє вони роблять. Да, я все прекрасно розумію, але тим не менше. Розумієте, ми, хто їде в імміграцію, вони втікають, скажімо, я втікав від одного дурдому, то що вдома ніхто не хотів себе поводити, розумієте, адекватно, а теж, е, ну, тобто якось так відносилися до всього, що на мій вік хватить, в принципі. І тут я приїхав, і тут теж якісь там вилазять, тільки мало того, ладно, я ще якось, якщо це там, там, то, що там, скажімо, я був вдома, це є одна справа, а тут я на чужині, як то втік від того всього, щоб е, і приїхав, і получаєш тут то саме. Я вже сто раз розказував, я казав, як я пересів ко-, а, ко-, американський кордон, там купа туалетів, там невеличкий кордон, розумієте, він виліз з машини і поссав під коло, прямо на кордоні. Йому просто по барабану. Дружина мені говорить, ну ти знаєш, вони там привикли, там, вони ж так живуть, там туди-сюди. Ну чувак, ну я ж не приїхав, слухайте, я ж не кожу, не кожу, не ходжу, нікому не розказую, що ей, чому ви в Макдональдсі даєте, коротше, гамбургери, ви ж там давним-давно повинні вареники давати. Ну це так якось виглядає. Чи це так само випадок з цього, з, Е, зі школи, коли теж там сказали, е, там якась там кількість там вчилася мусульман, які там не, відя... не їдять свинину, і сказали, типа, виступили з протестом, що, мол, вот, заберіть, мол, свинину, типа, з меню, тому що наші діти, ви, споску... ви спокушаєте наших дітей. На що уряд Канади сказав: шановні, якщо вам щось не подобається, ви зібрали чемодани і вертайтеся на свою історичну родину. Ро- родину. Роз... Ну, в принципі, оце було саме правильно. Я не розумію, я ще раз говорю, я не підтримую ніяких тих от двіжух, таких, які нав'язують комусь якусь там, що хтось повинен щось робити. Я не нав'язую нікому і не хочу, щоб мені хтось щось нав'язував. Я просто, от повірте, я хочу просто, щоб всі просто, ну, якби, жили і дбали про те, що от вони зараз тут получили, розумієте? Десь так воно виглядає. Що які люди приїжджають сюди, от вони хочуть щось жити, що вони виконували закони, вони е, не поплюжили от ту всю територію, навколо яку вони живуть. Я ще раз говорю, ви повірте, я, ну, я тішусь тим, що в мене в Нью-Брансвіку достатньо чисто, що в мене немає цього такої загадженості, що в мене от як тут я зараз проїжджаю от по узбіччю, а тут там мусору просто валом, розумієте? В Нью-Брансвіку такого немає. І я тим тішуся. Я вам на повному серйозі кажу, і це для мене є велике. І на Принца Едварда того немає, і в Новій Скошії того немає. Тому я просто от я за то, от я про це говорю, от подивіться, що тут робиться. От ні, я просто зараз їду, я розумію, що камера швидко знімає, я не думаю, що. Але якщо подивитися, тут на узбіччях купа сміття валяється. Воно що, само сюди приїхало? Да його люди сюди привезли. І, власне, привезли ті, хто тут переважає. Сьогодні теж, от сьогоднішній такий самий ви, ви, випадок. Ну, це не то, що я так як то принципіально шукаю, але просто я тут стикаюсь, тому що їх тут більшість. От я вам розказую, дивіться. Стоїть машина, я розвертаюся, він стоїть своїм тим головкою, типа, бобтейлом стоїть, коротше, і в нього, за, ну, типа, якби половина задниці стоїть на дорозі. Ну, сидить в тій замотанець, коротше, такий. Я йому під, він, я йому підсигналив, що забери, тому що я не можу трейлером, типу, якби ви, він взагалі не реагує, йому взагалі по барабану. Я підійшов до нього, показую, кажу, слухай, кажу, чуваче, забери машину, дай я розвернусь, вийду, при, притом спокійно, без всякого. Ви би бачили його обличчя, наскільки він був недовольний, що я там підійшов до нього, що то там його прошу, він з такою перекривленою, розумієте, лицем. І я це вже неодноразово звертав увагу, що коли, от власне, ну, тобто нема ніякого, тобто локтями треба працювати так, як має бути, тому що нема ніякої толерантності. Всі нам розказують про те, що повинна бути толерантність, треба бути то. Да, я не спорю, звичайно, але не може бути ігра в одні ворота. Ти толерантний, а з тобою не толерантні. Так не буває.
Друзі, як так може бути? От я вам розказую, ти починаєш десь заїжджаєш, оце особливо на їхніх так фірмах, де я там, коли я ще працював там на цьому, на попередній фірмі, я заїжджав на їхні компанії, там де, ну, вони, вони власне роблять загрузку, там де їхня є сама більша кількість, де вони там, скажімо, домінують. Ну, в принципі, якщо по відео подивитися, ви побачите. І що я вам скажу? Ну і там, коли там лишати трейлера, забирати собі другі, і ти такий, а, бачиш місце, ну і починаєш якби собі маневр робити. Тут не, не як чорт з конопель вискакує, він, коротше, ще й притом такий старий, ну, старий такий, знаєте, такий якийсь нарваний, такий, вау, вау, коротше, бачиш, він же, він же мені перегородив. Вже починає він маневр робити, я до нього підкажу, кажу, слухай, кажу, чуваче, кажу, заспокійся, куди ти лізеш, ти що, не бачиш? Він щось на мене подивився, щось туди-сюди. Ну, коротше, фиркнув, поїхав, коротше. Ну, думаю, ладно, слава Богу. Але там таких випадків було купа, купа таких випадків. І це не, я кажу, це не є діло, що то, от власне, блін, ну я не знаю, просто я тут з ними тусуюся, і мені так виходить, що їх, їх тут найбільше. Ну, не знаю, якось так, коротше. Тому що не можна, не можна, це неправильно, коли приїжджають. І багато хто з вас в коментах, багато хто правильно пише. Але я знаю одне, що е, багато хто з тих пасажирів, ніхто тут не буде виходити і бунтувати чи ще щось робити. Вони просто будуть працювати всі за менші гроші, дадуть їм тарілку, миску похльобки, вони будуть за миску похльобки працювати. Тому ви трошки в тому плані не праві, що хтось там піде, побіжить робити якісь бунти. Ніхто тут нічого не буде робити, і все тут влаштовує. І то не тільки я в, то, в своєму відео про це розказую, якщо подивитися людей, які вам так само розкажуть, за які гроші тут хтось, деякі компанії готові їхати і вести свої товари. І попробуйте от ви з такими потім людьми, щоб була хороша економіка, щоб були ціни на товари, то все. Ніколи їх тут не буде, що ви. Чим більше того брата, тим більше буде отакий всякий бардак. Я не говорю, що, що там європейське населення є саме, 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 саме. Але я хочу вам сказати, що економіки були строїлися не ними, розумієте? І успішні економіки не ними строїлися. Навіть не нами, теж, нами теж не строїлися. Але тим не менше, якщо я приїжджаю в економіку, яка є успішна, я хочу жити, ну, якби в хорошій країні. Я не хочу, щоб воно тут все... Ну, я, я просто вже пожив там, де вже все розваляли, розумієте? Ну, тобто, якось, ну, ви мене прекрасно розумієте, хто там переїхав, хто мігрував туди-сюди. Тому от як виходить, от так. А потім розказують, що от ви там нетолерантні, а як можна бути толерантним? Якщо з тобою ніхто не хоче бути толерантним. Попробуй тут комусь щось скажи, ви що, го-го. Починається там зразу за гланди братися. А, ну, поживемо, побачимо. Я завжди кажу, саме кращий це є час. Я надіюся просто, тому я буду казати, що коли е, приїжджає е, там, скажімо, українське населення, розмішую то все, я, я тим і довольний. І хай мені хто що хоче розказує. Да, можливо, не приїжджають, що самі там, самі супер-пупер українці, типа самі розумні, чи що, ну які не були, все одно вони українцями є. Хай живуть. Я не маю нічого проти, повірте, тут на всіх місцях хватить. Тому хай живуть, хай, хай, лиша, хай залишаються в Канаді, і це, ну, це, типа, для мене це набагато більше плюс. Чим, чим інакше, от так я вам скажу, чим інакше, то я вам точно можу сказати, я, в принципі, не, про, не, не проти нікого. Я би взагалі всім піари видав сьогодні, сказав: на, друзі, тримайте піари, лишайтеся, беріть сім'ї, їдьте куди вам зручніше, вибирайте собі провінції, поселяйтеся, живіть на здоров'я. Так би було правильно. Якось так, отаке я зробив опять невелике відео на рахунок того всього. Просто дощ падає, мені приходиться і перекрикувати і дощ, і себе, і всіх на світі. Е, тому така справа. Так, що в нас тут лишилося? Торонто вісімдесят п'ять, Брилінгтон двадцять п'ять, саме ближче. Ну, але нам не то, не то, не то не потрібно, нам їхати ще трошки багацько. Будемо надіятися, що там впереді не буде великих заторів, але я думаю, що на таке надіятися зась. Вони там точно будуть, бо тому що я виїду на знаменитий чотириста перший хайвей. Всі його знають, всіма любимий. Та от вже починаємо тормозити. Що там далі, я вже, я так голосно розказував, вже приїхали. <laughs> От вам. <laughs> Все. О, мама мія, боже, боже. Да, вся чотириста третя. Коротше, коротше, чотириста третя вся червона. <clears throat> Так, а є якось тут втікнути так, щоб можна було змотатися. Зараз я дивлюся. Добре, друзі, на тому я закінчую відосик, тому що буду я стояти, загоряти в черзі, в принципі, що така в мене справа. Тому всім бажаю всього найкращого, до нових зустрічей.